Дівчинка Таня лизнула у мороз вагон-поїзд Одеса-Київ і ще раз підтвердила приказку «Язик до Києва доведе». А чому ваша донька пише диктанти з помилками і з матюками? А що ви хочете? Дитина старається, робить помилки, нервує, матюкається. Купуємо з другом у бабусі пиріжки. Він з гумором питає: а м'ясо у пиріжках раніше нявкало чи гавкало? Багато тринділо. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Кума, ти навіщо моєму труси подарувала? А що він в одних і тих же ходить? Як виглядає замовлення у «Вкусно и точка»? Мне две пареные репы и среднюю лебеду фри. Пить квас обычный или с хреном будете? Обычный, и еще две кулебяки с бузиной. Мороженое со вкусом моха не хотите попробовать? Нет, спасибо. Здесь будете жрать или восвояси? Восвояси, заверните в лопух. Хорошо, с вас 9 килограмм и 350 граммов рублей. Лікарю, допоможіть, я страждаю страшенним метеоризмом. У коридорі чекайте, у коридорі. Я зараз рецепт вам винесу сюди. Іване, уявляєш, я вчора застав свою Марічку у ліжку з французом. І що ти йому сказав? А що я міг йому сказати? Приходить мама за дитиною в садочок, дивиться, діти в пісочниці сидять з телефонами, а вихователька на лавці спить. Що це ви спите? У вас же всі діти розбіжаться. Та куди вони подінуться? У нас Wi-Fi лише у межах пісочниці ловить.